У Краснограді відкрито музей міліції. Новий заклад розташувався у приміщенні Ради ветеранів та пенсіонерів районного відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Харківській області. Безпосередньо ідея створення цього закладу належить саме місцевій раді ветеранів М В С. На урочисте відкриття музею зібралися майже всі красноградські ветерани міліції та представники із обласної ветеранської організації. До заходу були також запрошені й представники районної та міської влади. Володимир Фатов, голова Красноградської районної ради ветеранів міліції, говорить, що музей створено із метою увічнити пам'ять про загиблих та померлих ветеранів М В С та задля виховання нинішнього покоління на їх досвіді та героїчних вчинках.
Значит, создание музея давно стояла речь, но воплотить эту идею мы только могли сказать в этом году. Э, Спасибо, конечно, нам помогли в этом э, руководство Красноградского райотдела в лице Юрия Ивановича Щербина, который выделили нам э, помещение, оказали помощь в ремонте. Ну а дальше уже, дальше с ветеранами, пенсионерами райотдела, которых сегодня у нас более ста семидесяти человек, собирались, которые видели здесь данные материалы. Цель одна у нас – это оставить память и э, сегодня живущим, и дальше, и воспитывать сегодняшнее поколение на тех примерах, которые есть у нас сегодня и участники Великой Отечественной войны, и чернобыльцы, и афганцы, и другие люди, которые самые. И то, что книгу памяти мы сделали, там, где уже сегодня уже говорят, хотят прийти посмотреть и дети, и жены. То есть, ну, память – это память и воспитание э, подрастающего поколения. Вот это главная, скажем, цель.
Насколько сложно было работать над созданием этого музея?
Вы знаете, как таковых средств сюда практически никаких не вложено. Э, Ну, к примеру, вот э, спортивный стенд, это нам э, предоставил райотдел. Грамоты, это все принесли сотрудники, которые это заслужили. Это все снесли, вот медали, это все принесли люди, сами пенсионеры. Единственное, что мы вот сделали стенды, на которых понаклеили все эти документы, фотографии. Это все принесенное руками сотрудника, это тоже принесенное вот женами сотрудниками. И то знамя тоже, которое вы нам дали. То есть мы нигде не тратили какие-то денег. Библиотека это принесенная ветеранами, всеми пенсионерами, с дома принесенная. Вот и, пожалуйста, пусть приходят, читают. И та же вот та советская милиция двадцать лет, эта подшивка, которая была, предоставлена нам это самое. То есть никаких сюда денег, капитальных вложений, ничего здесь абсолютно не было.
До уваги відвідувачів у новому Красноградському музеї представлені різноманітні експонати, починаючи від всіляких нагород, міліцейської форми та закінчуючи безліччю фотографій. Для перших відвідувачів музею Володимир Фатов провів досить пізнавальну екскурсію. Що ж до всіх інших бажаючих ознайомитися із експонатами музею міліції, то, за словами голови ветеранської організації, вхід до закладу є вільним для будь-кого по понеділкам, середам та п'ятницям з дев'ятої ранку й до тринадцятої години дня.